Ленінський районний суд Кропивницького розглянув клопотання про відсторонення від посади Пантаївського селищного голови Ігоря Бульби. Затримали його тиждень тому СБУ спільно з прокуратурою. Голову підозрюють у тому, що налагодив схему, за якою передавав в оренду землю комунальної власності. Вимагав $50 за один гектар. Сума хабаря – 5 тисяч доларів США. Напередодні голові обрали запобіжний захід.
Ми зверталися з клопотанням про застосування відносно даної особи запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак судом застосовано до даної особи домашній арешт. На даний час готується апеляційна скарга на відповідне рішення.
Прокурорка вважає, Ігоря Бульбу потрібно відсторонити від посади на час досудового розслідування, аби він не мав доступу до документів.
Вчинення ним таких дій, як знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Якщо дана особа буде перебувати в подальшому на посаді селищного голови, в нього будуть всі можливості впливати на свідків.
Адвокат Валерій Боровський просив не відсторонювати підзахисного від роботи.
Досудовим розслідуванням вже проведено ряд процесуальних дій, а саме слідчими суддями вже надані дозволи на обшуки, проведені обшуки і за місцем роботи, і за місцем проживання Бульби, вилучені там більше 30 документів, які стосуються цієї справи. Покладений обов'язок не спілкуватися із свідками.
Якби, скажімо так, виконання моїх службових повноважень протягом 7 років носили якийсь злочинний характер, це б відображалось, мабуть, на майновому стані моєму чи моєї сім'ї. Метою цієї справи, я вважаю, взагалі було усунення мене від посади селищного голови. Щодо процедури роботи моєї, наскільки мені повідомив адвокат, з селищної ради вилучили ті документи, які відносяться до справи.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила задовольнити клопотання прокурорки.
Відсторонити Бульбу Ігоря Володимировича від посади селищного голови Пантаївської селищної ради Олександрійського району Кіровоградської області з 11.01.23 року по 6.03.23 року включно.
Підозрюваний каже, оскаржуватиме це рішення.
Поки я буду відсутній, обов'язки селищного голови буде виконувати секретар селищної ради.
Оскаржити рішення можна впродовж 5 днів. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.